Вітаю! З вами компанія BitUA. У цьому відео ми покажемо, як налаштувати облік взаєморозрахунків з контрагентами в BAS Бухгалтерії. Переходимо до розділу «Головне», підрозділ «Настройки» і обираємо план рахунків. Далі переходимо за гіперпосиланням до рахунків розрахунків з контрагентами. У відкритому вікні ми можемо встановити певні правила, створивши новий елемент списку. Наприклад, якщо ви ведете декілька організацій в одній програмі і не вкажете при створенні організацію, контрагента, договору та вид розрахунків, вказані правила щодо рахунків бухгалтерського обліку для придбання, продажів та рахунків ПДВ будуть застосовуватися за замовчуванням до всіх організацій і всіх контрагентів. Є можливість окремо вказати конкретне правило для контрагента і договору з ним, навіть якщо є декілька договорів. Тобто зазначаєте організацію, обираєте її контрагента, вибираєте договір, вказуєте вид розрахунків, оскільки програма дає нам можливість вести два види розрахунків – це у валюті регламентованого обліку та розрахунки в іноземній валюті. І вказуємо, де має обліковуватися придбання, продажі і які це будуть рахунки ПДВ. Наприклад, якщо у вас є потреба зменшити кількість аналітичних залишків і спростити аналіз заборгованостей, ми можемо вказати, що розрахунки з постачальниками ведуться на 631 рахунку, і аванси видані також, а розрахунки з покупцем на 361 рахунку. І аванси отримані, відповідно, теж на ньому. Записуємо та зберігаємо зміни. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.